Всім привіт! Ну що, друга частина. Друга частина обзору, що в нас було опять же ж <laughs> від інтернет-магазину «Резерв». Ось вони так все лежить, бачите, да, на столі. Ну, а перед тим, як продовжить огляд оцих усіх речей, я вам хочу для тих нагадати, що в нас на розіграші оцей ось гілкоріз. Розіграш буде завтра. От, умова розіграшу: будь підписаним, колокольчик. Тобто, будь підписаним, коментар, лайк, все. Обов'язково провіряйте свої підписки, бо другий раз YouTube не показує, що ви підписані. Або ж так, як я інколи роблю, я відписуюся і зразу по новій нажимаю, ну, підписатися. Це вже гарантовано, що бо коли ви підписувались, ну, може там півроку більше, ви вроді би підписані, ну YouTube вас не показує і можете просто якби пройти мимо цього призу. Так що, будь ласка, передивіться це, <clears throat> те, що я вам кажу, провірте свою підписку. Завтра ми це все розіграємо. Тепер таке маленький-маленький відступ для тих, іменно хто буде переможцем, чи може дехто не знає. Значить, оцей секатор, бачите, да? Ручки в нього телескопічні. Ось, дивіться, висовуються вони на метр. У зложеному вигляді він має 70 сантиметрів. А тепер саме важне. Значить так, метр оцей, от, це предназначено для того, щоб ви достали ту чи іншу гілку на висоті. Все. Це не предназначено для збільшення рычага. Тобто, поняли, да? Чим більший рычаг, тим вам краще. Бо ви ж думаєте, що ви його роздвинули, зробили здоровий рычаг, потім взяли там отаку, допустим, гіляку, уперли сюди і ви откусили. Запомніть одне: чим довша ручка, тим тонкіша гіляка должна бути, яку ви будете кусати. Гіляки я вчора вам показував на камеру, да, і тільки що ось даже кинув, покажу ще раз. Ось, до речі, це зараз заміряю. Штангель є, міряємо. Показую, дивіться, на камеру. Я держу штангелем оцю гіляку. 42,2. От це 42,2. Його оптимальна, я гадаю, що золота його от середина, це так, от 35-38. Ну, навіть покажу і так, на 42. 42 ви повинні кусати на здвинутих ручках. Тобто вони вже посилені. Тоді ви зможете це все Бачили, да? Ручки здвинуті. Тому що якщо ви їх роздвинете, вони будуть гнутися, ви можете їх зломити. І <coughs> вам не нужно таке. Дома на господарстві для таких речей є ножовка. Я думаю, це всім зрозуміло. Чим длінша ручка, тим тонша гілка. Все. Оце золоте правило. Він тоді у вас ніколи не поломиться. Бо, як я казав у вчорашньому відео, що з дуру можна щось зломити. Все, запомнили. З цим я вам нагадав, що розіграш завтра. Прибираємо це. Дивимося, що в нас далі на столі. Ставимо камеру ближче. Зараз я трошки її опустю її, щоб я ще бачив, що я тут знімаю. Бо ще й сонце таке у нас здорове. І тепер так, цей вберу, щоб він нам не зривав очі. Це наш розіграш. Вбираємо. А тепер учора був на екрані от такий девайс. Відкриваємо його, знімаємо. На що похоже? Пишіть у коментарях. Гравіровка на ньому та ж сама. Не знаю, вам видно, не видно. Ось написано Japan SK5. Так. Значить, для тих, хто може не бачив чи не знає, що це таке, це ножниці. Ножниці для кущів. От. А похоже це дуже. Ну, не похоже, скажімо, а копія <laughs> АРС КР 1000. Значить, зараз ми беремо рулетку. От, і починаємо міряти і дивитися, що ж воно в нас тут показує. Значить, дивіться, в АРС, в оригінального АРС, там довжина лез 18. Міряємо, що в нас тут. Тут більші вони трошки. Тепер загальна длина ВРС 65. Тут у нас. Зараз ми прицепимо рулетку. А тут 72, так як і заявлено. Ну, у цьому. Ну, на сайті резерв інтернет-магазину. Ось 72. Сходиться. Далі, що ми ще дивимося? Що тут у них є?
Скопіровано оцей ось елемент настройки, дивіться. Скопіровано точно, як на вже нових АРСах з гвинтиком. Уже, бачите, не просто підтяжка, а ще й вже й гвинтик додали. Леза, до речі, вони якби замінні, зйомні і піддаються заточки. Сталь хромована, СК5, не піддається ржавінню. Тобто, давайте провіримо на його, що він може зробити, допустимо. Ну, не знаю, видно, зараз я гляну, що тут у нас у кадрі. Ну, бумагу це понятно, навірно, да, буде, що ось моя, якби, бумага для нього. Ну да, для нього бумага це не що, тобто кущі це він точно буде різати. Щоб провірити нам дійсно гостроту либо якого секатора, либо яких ножниць. Чи це... Для цього можна примінити ось таку, дивіться, такі ось торбиночки. Тут я навіть не буду вам брехати, не пам'ятаю, скільки тут взагалі мікрон. Тут не міліметри, нічого, тут мікрони. Воно таке тонюсіньке, що ну просто. Ну все, геть. Тонюнька, тонюнька. От зараз ми і провіримо на ньому. Я думаю, бо мені, я ж кажу, я знімаю сам, мені не видно. Дивіться. Бачите? Давайте на кінчику провіримо. На кінчику. Нам зараз треба вияснити, як тут позиціонуються леза. Беру самим кінчиком. Ех, невдобно ж мені. Воно це жмакається. Ось, дивіться, другий, бачите? Ось торбочка в мене в руках. Мені просто незручно, бо я не бачу, що там камера знімає. От. Беремо при самому початку. Отут. Дивіться, третя. Оце отак ми можемо вияснити, як позиціонуються ці леза. Тобто, що можу сказати? Добротно. Добротно, я навіть сам не цей. Він нічого не різав, нічого. Дивіться, ось на ньому масло. Бачите? Я навіть нічого не трогав, гляньте, жирне ось. Мастило, як було змазане, щоб ви не думали, що я тут уже там щось пробував. Нічого я не пробував його. Мені треба, щоб воно було чесно, правдиво. Дивіться, що він творить із цими. Я вже навіть сумніваюся, АРС може таке повторити чи ні. Дивіться.
Тобто, про які кущі може йти річ, якщо воно, дивіться, що воно з торбочки, з мікроної робить. Я пробував заміряти, ну штангель не показує, бо штангель мікрони не показує, він взагалі якби не показує нічого. Тут хоч в один слой, хоч у два, хоч у скільки хочеш. Воно бери. Я ж кажу, просто що мені незручно, бо мені воно одною рукою знімати це все. Амортизатори. Ну, точно все так, як на РС. Абсолютно. Не знаю, є смисл платити за РС 4300, да? Чи нема, чи оцей за 1000 купити. Коротше, я нікого не агітую. Я вам просто демонструю, що є отакий девайс. От і все. Кому він потрібний, в магазин «Резерв» 7%, хто прийшов з Геннадій Виноград, кажете промокод Геннадій Виноград і отримуєте 7% скидку на нього. АРС можете подивитися, якщо кому потрібний. В садовому раю, в водоспаді, потім клуб рослин, там вони йдуть 4300 і вище, 4700, 4300, хто скільки там праве. Оце ось коштує те, що я вам і сказав, там 1100, по-моєму, ну, 7% скидка. Думаю, річ дуже достойна, легенька. Не хочу зараз іти за вісами, щоб провірити. Бо це виходить, що буду потім монтувати відео. Значить, годна, хороша штука. Рекомендую. О що, оце рекомендую, кому воно потрібно. Воно може використовуватися не тільки для кущів, може використовуватися для роз, цих, як плетущі рози ним хорошо буде. Хорошо на винограднику звисаючий приріст або чеканка. Ви ж представте, у вас, ну, наприклад, ріст, ваш зріст, допустим, буде там метр 70 чи метр 65, і ви ще додаєте до свого зросту 72 сантиметра. Це ж, ну, ого. Представте, яке це, ну, тобто не треба там ніяких стільчиків, нічого, можна свободно. І він не важкий, теж десь 700 грам. 700, ну, максимум 800, більше немає, це точно немає більше його. Алюміній, вставочки. Ну, все як на РС, тільки надпису нема тут ось АРС. Отут ось. <laughs> І все. А це все те саме. Леза такі ж самі. Що леза і взаємо, якби, ну, є вони запасні, можна придбати. Так, далі. З цим я показав. Показую оце лихо. Значить, оце в нас виходить секатор.
Похожий, як я в Сашка ми розбирали, відео було днів 4 назад. У нього стафор такий. Принцип оце. З ковадилком. Ось воно. Ніколи в мене такого інструменту не було. Значить, я не можу вам. Я взяв ось гілячки, просто попробую, як воно ріже. Так, і тепер візьму зараз новий оцей, що ось геть новий, бо це ось звізда Ютуба, бачите? Той, що я монети різав, це вже він воно підписаний. Світлана, це отдано дружині ковиряться, ну, бачите, який він, да? Ось. Це вже він смородину там корчував трохи в балки. А я зараз геть новий достану, щоб зрівняти, щоб, ну, вам чесно сказати, який ріже краще. Так, цей. Тепер цей беру. Якщо чесно, це ось новий з коробки. Давайте я вам даже покажу. Він должен також різати торбочку. Должен, ну не знаю, зараз поріже чи ні. Давайте подивимося отак от. Дивіться. Бачите? Показую ще. Видно, да, що новий ріже торбинку. Дивіться, відлітає. О, гляньте. Нолячий геть. Цей торбинку, я думаю, що він не поріже, бо він не може просто її порізати, навірно. Я так думаю. Не поняв, порізав чи ні. Ні, цей торбочку не різав, він і не може її порізати, це однозначно. Ну, якщо чесно, на мою думку, мені він як інородне тіло в руках, бо я не звичний до такого. Мені оце ось наче влите в руку, да? Ну, ріже він краще, чесно. Да, взагалі він не чувствує геть. А за що чого, навіть не пойму. А за що того, що в нього лезо набагато тонше, чим оце. І якось що воно сходиться з обох сторон, якби, ну. Типа як у топора, що, ну, да, як у топора. І воно геть таке тонюньке, там як лезо якесь, наче для бриття. Ну, похожий на Льове, не пам'ятаю який, 107. Ну, цифри не пам'ятаю. І на Стафор. Це таке, як у кума, точно, як Стафор. І все один в один зроблено. Ніколи в мене не було такого інструменту. Слухайте, ну це я не знаю. Це, мабуть, чи воно для жінок.
От чесно, от не знаю. Хочете вірте, хочете ні. Перший раз користуюся, навіть Сашкиним не пробував ні разу різати. Ну, на мене, я тепер соглашаюся, хто мені там писав, що то все бред, що хорошо, бери льове, і те буде ще лучше за оце. А я вам скажу, що дійсно оце лучше ріже. Просто от мені воно невдобне в руки, бачите, або в мене рука, ну, здорова, хоча рука в мене маленька. Може, ці самі ручки, не знаю, для малої руки, для жіночок, для дочок, це я не знаю, це просто казка. Це просто казка, я вам, ну, не знаю. Коротше, завтра у нас оце на розіграші. Потім, скоріш за все, ми оце ще розіграємо. І от тоді ще послухаємо той, хто виграє, може, він в коменті напише. Ну, той, хто має такі, я, напевно, собі таке теж куплю. Не знаю. Я щось не ожидав таке. Для мене це трошки якби. А ну. Та ні, ну це важче ріже. Важче. Він же ж гострий, бачите, він, ну, воно, він з торбинки кромсає. Блін, гострий, а різ у нього чуть важчий. Не сказати, що він там геть уже аж сильно важко. Ну цей взагалі наче немає в нього ніякого різу. Ну геть. Не знаю. <laughs> Слухайте, і як тепер будь? Усе надо, що ли? <laughs> Йо-моє. Ну це точно для жінок, і у кого руки слабенькі або, ну, хворіють, важко. Оце, от, ну, не знаю. Цей ось гарний, хорошо ріже. У мене він хорошо лежить. Ось він в мене просто, ну, як в руки. А цей просто мені по фату, ну, не можу. У мене рука маленька взагалі. І мені звично, коли в мене рука отак ось закрита. От. А коли вона тако, вроді би, як у розчепірку, мені наче от щось, мені хочеться її, ну, звести. А в цього воно якось, ну, не знаю. Ну трошки, ну, не моє. Ну, добряче ріже. Цей теж буде розігруватися. Так, що нам ще прийшли? Прийшло ще нам. Так, це у нас для звізди Ютуба. Той, що монети різав. Бо подивилися мій ролик в магазині, в інтернет-магазині, і вирішили, що не треба його там на полку десь ставити чи що, ось. О. Так що міняю Світлані ножа, наказую, що стоїть як три зарплати учителівські, щоб в болото не сунула. Тобто ось його ніж запасний. У них є леза, оці запасні.
Оце якось оце так. Це сьогодні відео таке от одним дублем все, що я хотів вам розказати і показати. Дивіться, тепер ще пару слів скажу. Значить, знімаю одним, щоб не монтуватися, бо нема часу. Зараз і сад ріжеться, все це все робиться. Відео мої. Слідкуйте, не пропускайте, бо це все, що ви побачили отут, оце все буде розіграно. Це все нове, абсолютно нове, воно ви бачили. Я тільки ось порізав на камеру. Все. Ніде воно більше не носилося, ні в сад, нікуди. На камеру знялося. І для вас я прохав у магазині, було в мене таке прохання в Євгена, кажу, я ж все одно буду різати на камеру, це ж вже БУ виходить, ну правильно, да? Ви ж зі мною згідні. Кажу, давай зробимо, ну, промокод хай буде 7% на всі секатори. А для народу, хто, допустим, ну, дивився оце, як БУ, ну, хоча б 50% ну, скинемо. І знаєте, що вони мені відповіли? Ну, Женя каже, ні, каже, якщо він зломиться, викинь. Якщо він не зломиться, все окей, просто хай буде отак. От хочеш від себе, хочеш від нас. Кажу, ну та що це я буду від себе? Це ж не я не купив, це ви надали, хай воно й буде від вас. Тобто від магазину «Резерв» оце й буде, ну, усе, що ви побачили, буде все розігруватися. Просто слідкуйте, ми не будемо, я не можу сьогодні вам сказати, що давайте будемо вже і це розігрувати. Ми ще, у нас же ж секатор, ми тільки розіграємо секатор, ото воно, що стоїть, да? Воно. Завтра розіграємо. А потім далі якесь буде відео, я вам, ну, об'явлю, що буде далі розігруватися. Тобто все, що ви бачите, що ще візьмемо там і по костюму, щось візьмемо із товарів Роми Колібабчука. Тобто воно все, дивіться за каналом, слідкуйте, підписуйтеся і будете мати такі речі. Не, я не хочу сказати, що я вам показав погані речі. Достойні речі, повірте мені. Я такий, що можу ляпнути так, якщо воно фе, я і скажу, що воно фе. Я не ожидав от цього, я ж кажу, в мене не було ніколи в користуванні, да? Оці хльове там це, я навіть не пробував. У Сашки воно Стафора, я його щось, ну, не брав. Ну, в хаті так, у руку брав, кажу, та ні, невдобно. А кусати я не кусав ним. Ну, зараз ось покусав вперше, я вам клянусь, я його навіть не витягував із цього. Покусав, я в шокі. Просто в такому, знаєте, в приятному, бо я думав, що це, думаю, та, ну, не знаю. От тепер я вірю тим, хто мені пише у коментах, що та, возьми собі там льове і буде нормально. Навірно, да, треба прислухуватися до всіх, хто. Ну, я для себе зробив, якби, бачите, мені вже що не дай. Да, він ріже хорошо, а тільки що руки не лежить, ось о моє. Оце ось о моє. Оце що мій оцей, де він, ось о. Форестер, да, вони абсолютно однакові. До речі, Форестер теж ріже ще до сих пор цей.
Он, дивіться, перерізав, бачите, ой, не <laughs> бачите, що ви там могли бачити. Тобто Форестер ріже цю, ну, пленку ще. Він вже обрізав виноградник, я почав різати конкретно виноградник. Цим теж я не нарадуюся, все отлично. Так що на цьому все. Слідкуйте за моїми відео. О, не забувайте про розіграш. І завтра розігруємо ще раз від магазина Резерв. Ось оцей секатор. Інструкцію я дав, поменше перемотуйте, будете все менше питань задавати. Потім розіграємо, не знаю, що розіграємо, завтра, післязавтра, ну, хтось після того. Це розіграємо. Так що слідкуйте. Оце, можливо, розіграємо. Ну, на цьому все. До побачення. Всім миру і добра. До нових зустрічей, розіграшів.